Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати один з найулюбленіших рецептів. Бо це дуже просто, швидко, смачно та дуже просто. А, я вже говорив, що це дуже просто. Ні, ну бо це реально так. Сьогодні будемо готувати курку з баклажанами в сметані. Для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Її необхідно буде чотириста п'ятдесят грамів. Беремо філе. Я, як завжди, взяв філе стегна, щоб м'ясо не було сильно сухим. Наступний інгредієнт – це баклажан. Його треба буде пів кіло. Я збирав залишки з городу, тому в мене вийшло три маленьких. Зате екологічно чисті та й виглядають як баклажани, на відміну від тих, що продаються зараз в магазині. Далі беремо одну цибулину на сто грамів. Як виявилось, на цьому тижні це теж був дефіцит. Ледве знайшов більш-менш цілу. Тут, на жаль, огород не допоміг. Для пікантного смаку та запаху необхідний буде часник. Беремо один-два зубчики. Також, як видно з назви, нам треба буде сметана. Неважливо якої жирності. Головне, щоб її було приблизно двісті грамів. На цей раз я не забув про зелень, тож беремо дві-три гілочки свіжої петрушки. Також нам необхідні будуть наступні приправи: сіль, перець, приправи для овочів. І щоб все це посмажити, необхідно буде трошки олії. Здається, цей раз я нічого не забув, тож можемо починати готувати. Починаємо приготування з того, що нарізаємо філе стегна середніми шматочками. Далі розігріваємо сковорідку, додаючи до неї олію. Викладаємо в неї м'ясо. Як я не старався, пів кухні в олії. Але то не страшно. Будемо про це думати, коли доготуємо та скуштуємо нашу страву. Перемішуючи, обсмажуємо протягом десяти хвилин або доти, поки не випарується вся рідина. Поки смажиться наша курка, переходимо до нарізання баклажанів. Їх треба нарізати середніми шматочками. Це найважчий процес на сьогодні, але прискорення відео допоможе зробити це нам набагато швидше.
Далі беремось за цибулю. Чистимо її. Дрібно нарізаємо. Чистимо часник. Видавлюємо його або дрібно нарізаємо. Я зазвичай вибираю простіший варіант, тож видавлюємо його. Повертаємось до курки. Всипаємо до неї нарізану цибулю та подрібнений часник. Добре все перемішуємо. Обсмажуємо на середньому вогні приблизно три хвилини, поки цибуля не стане більш прозорою та м'якшою. Настала черга баклажанів. Додаємо їх до сковорідки. Добре перемішуємо. Тепер додаємо всі спеції. Перчимо. Додаємо спеції для овочів. Добре все перемішуємо. А хтось пам'ятає, чи солив я? Напишіть у коментарях, чи часто у вас виникає таке питання, коли ви готуєте. Я точно забув, тож солимо за смаком. Щоб рівномірно розподілити сіль, добре перемішуємо. Всі спеції вже в страві, тож готуємо все ще протягом п'яти-семи хвилин до готовності всіх інгредієнтів. Не забуваємо обов'язково перемішувати. Додаємо сметану, перемішуємо, нарізаємо зелень. Я, як завжди, прибираю всі гілочки. Додаємо все це до нашої страви, трошки залишаючи на подачу. Тепер це все добре перемішуємо і готуємо ще дві-три хвилини на маленькому вогні. Курка з баклажанами в сметані готова. Смачного! Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати коментар. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення від каналу. Ну а з вами був Вітьок, і наступного вівторка ми знову побачимось з вами на кухні. До зустрічі!